Так, переходимо до наступного питання до четвертого. Про внесення змін до рішення 33-ї позачергової сесії 6-го скликання від 24.01.14 року за номером 1039.
Так, якщо хто ходить нас часто на сесії, той знає, що 24 січня відбулася 33-я сесія і було прийнято 1039 рішення про сільський бюджет Требухівської сільської ради. Але в зв'язку з тим, що у нас так бюджет був наскільки такий стислий, що тільки зарплата і енергоносії, у нас є вільний залишок 624 тисячі, ми вносимо поправки до цього рішення. От, відповідно до закону про місцеве самоврядування, сесія Требухівської сільської ради вирішила внести зміни в рішення 1039 від 24 січня 2014 року про сільський бюджет на 2014 рік по загальному фонду. Збільшити видаткову частину сільського бюджету по загальному фонду за рахунок вільного залишку бюджетних коштів станом на 1 січня 2014 року в сумі 153 тисячі гривень. А саме КФК 160-101 – це землеустрій, КЕК 2240 на виготовлення проєктів технічної документації на земельні ділянки комунальної власності в сумі 99 тисяч гривень. Потім по дитячому садочку КЕК 2210 – це придбання матеріалів, придбання миючих засобів, фарби в садочку на 15 тисяч, на оплату послуг комунальних 5 тисяч і на оплату вихователям за відрядження 1000 гривень. По благоустрою, оце на виконання програми по громадських роботах на саму зарплату 2200 гривень і на нарахування на заробітну плату 800 гривень. От в минулому році ми планували багато, але бажаючих працювати на таких роботах, як виявилося, не так то багато. І КФК 091-108 – це оздоровлення дітей. КЕК 2282, 30 тисяч на виконання програми по їхньому оздоровленню дітей. Потім внести зміни до річного розпису бюджету по спеціальному фонду за рахунок вільного залишку бюджетних коштів спеціального фонду в сумі 973 тисячі 100 гривень. Це на 681 тисяча, це на капітальний ремонт вулиці Щорса, амбулаторна, документи в казначействі з серпня минулого року. 129 тисяч на реконструкцію вуличного освітлення по вулицях Коцюбинського, Пушкіна, Жовтнева і Червоноармійська. Теж кредиторська заборгованість із листопада місяця минулого року, документи теж в казначействі. І по бібліотеці у нас теж з минулого року кредиторська заборгованість за комп'ютер 7100. І в нас ще по кредиторська заборгованість 156 тисяч по вулиці Крайовій, капітальний ремонт теж виділяється. І разом із спеціального фонду бюджету виділили 973 тисячі 100 гривень. Це в мене все. Поки що. А рік там ще.
Дмитро, такий вопрос. Я от дитину беру, по 200 рублів здавали. На туалетну бумагу, на моющее, все. І ви тут. І ще виділяєте ви гроші трошки.
Обязательно.
А коли ж 30 чоловік по 200 рублів здавали.
На 4 тисячі. Ви мені їх здавали. От спитайте Люди Миколаївни.
Туди здавали.
А в мене на 4 тисячі кредиторська заборгованість не проплачена за порошки, за туалетний утенок, за всі для гала, для кухні. Тоже беруть садик. Те, що ви Люді Миколаївні давали, чи кому ви давали, спитайте в неї. Те, що бере сільська рада і списує.
Та воно може бути як, що тут у нас не проплачений, а за те, що ви здали, вони купили.
Туалетний папір, наприклад, ми не беремо. Діткам ми не купляли, не бумаги, не карандашів, щоб малювали. Може, ви на ці потреби здавали. На те, що ви здавали в садок, спитайте в їх. Я вам на це не можу сказати.
Юлія Миколаївна, там, по-моєму, теж
Питаю, знаєте, я, звісно, спитаю.
Ні, так спитайте, я ж нічого проти не маю.
Ми здавали батьківський комітет.
За те, що ми беремо з бюджету, я вам за те розказую.
Кожна група і свій батьківський комітет. І вже отчет требуйте з тих, хто в батьківському комітеті.
Скажіть, це в зв'язку з непроплатою грошей із казначейства не затримують зарплату бюджетникам?
Зарплату не затримують.
Ні, іменно зарплату і енергоносії.
Ні. Даже вже за цей місяць, ось завтра вже отримають люди зарплату. Зарплата, енергоносії, це все, що харчування проплачується повністю. Діток по харчуванню ні в чому не ограничує. Якщо і молочні продукти, і творог, все купляється. М'ясо, свинина, курятина, все, масло хороше. По 65 гривень.
Скільки зараз діток
Слава Богу.
По рахунку, по списку 196 чи 198, наче 198.
Дай Боже, дай Боже, 200.
Сосиски вищого сорту.
Ну, а це там льготи багатодітним годують же ж безкоштовно, як
Да, сім груп дітей. Ну так, всі те, що ми зачитували. Хто малозабезпечені, чорнобильці 50%, багатодітні 50%. Так, хто подає документи, всі ті, хто має пільги, ці люди знають, вони звертаються, так, і нікого немає без. Це таке. А я ж кажу, навіть ось зараз, перший квартал пройшов, людина беруть порошки в нас в магазині. Якому підприємцю це понравиться? Не проплачуємо. Посуда мить посуду, піщева сода зараз миться, гірчиця, нічого не проплачується, все так. Дає підприємець на своє, авось колись заплатиться.
На канцелярію.
Ну і канцелярія так само. Я вже навіть за те, що помить посуду і постирати белье. Воно не проплачується, бо це не захищена стаття. Так що, якщо навіть будуть у вас просити надальше, як скаже підприємець, що я не буду давати без грошей, так.
Так не жалійте, це ваші гроші.
Так що хочемо, щоб наші діти ходили в садок, так будемо давати, ну як нема де дівати, нема бабушок і дідушок.
Да, тут Леня, може, цими грошима і перекривається воно все.
Ну, я сам лично їздив у поїзді, скуплявся, все, понимаєш?
Я ж кажу, ми, наприклад, туалетний папір, мило дитяче не беремо, а для кухні от іменно це для кухні беремо, для прання білизни.
То, що хтось не хоче, тут так виходить.
Зразу всі здали.
Це фактично, ну, ці всі назвали ви видатки, фактично вони профінансовані, але в кредит, так? Ну, ви назвали кредит.
Ні, ну тут не всі в кредит. Наприклад, ось всі, що на проекти землеустрою 99 тисяч. 52 тисячі у нас вже кредиторка з минулого року сталася.
Ага, це просто
Да, і так ж вони ж гроші скидаються з реєстраційним у нас є рахунок і котловий рахунок. Прийшов кінець року, те, що ми виділяли в минулому році, в кінці грудня вони гроші знов скинулись на котловий. Приходить новий бюджетний рік, ми знов повинні сесію провести і виділити. Так ми так 52 тисячі є кредиторка, а остальне там ще, бо ще там Тетяна Адамівна казала, є у нас документи.
Вони договора
Ну, на комунальні.
Оці, що вже викинула, а у садку не проплатили.
А ті всі остальні, що по дитячому садочку, там не на кредиторку.
Ще треба здавати,
Це іменно, щоб надалі, щоб можна було придбати. І так само на виконання цих програм, і по громадських роботах, і по оздоровленню дітей. Так.
А по вулиці ви назвали 600, 670 Це теж минулого року.
Ну це ж теж з минулого року, це кредиторка, так. І вулиця, що амбулаторна, і вуличне освітлення, і капітальний ремонт вулиці, і комп'ютер, і вулиця Краєва, це все тільки кредиторка. Іменно по цій, що нову ми приймали програму соціально-економічного розвитку, ми ще нічого не виділяли. Як розробляться заходи, побачимо, як ну, що там це, тоді будемо вже виділяти, ще будуть засідання наші всі комісії, і будемо тоді, що першочергово, якщо щось може буде якісь пилі на платах, значить будемо тоді щось виділяти.
Ще питання? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято.
Адамівна, будь ласка. Я можу то голосом, мені вже надоїло кричати. Так, відповідно до постанови про преміювання сільського голови, давайте ще я прочитаю, вже, щоб до фінансових питань всі були включені. Значить, про установлення премії сільському голові села Требухів. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 09.03.2006 року за номером 268 про впорядкування структури та умови оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів та положення про оплату праці, преміювання, надання допомоги на оздоровлення та матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових проблем працівникам Требухівської сільської ради, затверджено рішенням Требухівської сільської ради від 19.03.2010 за номером 482, керуючи статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, сесія сільської ради вирішила встановити щомісячну премію сільському голові села Требухів Васильєву Володимиру Анатолійовичу за перший квартал та на другий квартал 2014 року в розмірі 100% посадового окладу.
Надати в 2014 році сільському голові Васильєву Володимиру Анатолійовичу матеріальну допомогу на оздоровлення та на вирішення соціально-побутових проблем здійснювати згідно чинного законодавства та в межах затвердженого фонду оплати праці. Все по цьому питанню.
Який фонд заробітної плати взагалі на сільську раду на 14 рік?
Із якого фонду?
Ну, ви ж бюджет слухали, я не пам'ятаю.
Грошей немає.
Ну, я не пам'ятаю.
Мільйон там чи півтора.
Я не помню.
Воно ви можете прийти в це саме.
Ну, дивіться,
Якщо не використовуються гроші усі, куди діваються вільні лишок?
2500.
Переводиться кудись?
Якщо що?
Якщо не використовуються, наприклад, ці гроші із фонду заробітної куди вони вільні залишки діваються?
Якщо гроші не використовуються, так, вони звертають, скидаються на котловий рахунок. У нас за то виходить вільний залишок.
А що їм тоді?
Ніяк, починається новий бюджетний рік, приймається бюджет і використовуються гроші.
Я вибачаюсь, яка може бути премія? По селу везде бардаки. План не зробили, а ми 100% премії, так?
На благоустрій виходить, Славіка, будемо все робити.
Да. Так треба зробити, у нас мусору не було, нічого не було.
Особиста думка,
Да. Добре, я буду голосувати.
Голова ще буде говорити.
Да, я буду голосувати.
За благоустрій це не тільки голови питання, а це кожного з нас і кожного жителя села.
Хорошо, добре.
Як на те вже пішло.
Да. Ну, пішло, да.
Ставлю на голосування.
І штрафи платить теж, не в тебе, не ти платиш, а голова.
У кого ще якісь може пропозиції будуть?
Так.
Везде економія должна бути, а ми тут направо і наліво, да.
Хто проти, голосує проти. Чого ти кричиш? Хто проти, голосуй проти.
Хорошо.
Подождіть, запропонуйте 75%, запропонуйте 50%, 25% запропонуйте. Що ж таке діло? Я пропоную 75%.
А я 50.
Ну, 75 за 100 давайте.
Давай на голосування.
Це мається на увазі, цим рішенням встановлюється премія сільському голові, а сільський голова вже премії дає працівникам. Працівник, ну, розпорядження, працівникам так само йде, ну, 100%. Це по розпорядженню сільського голови.
100% немає.
Ви розумієте, ну, Віталій Іванович, ви робили сільській раді.
Ні, ну я просто-
Ні, я вам розказую просто. Я хочу внести ясність, може вам ще, ну, я не як просто-напросто, коли зараз, якщо йде, дивіться, була мінімальна зарплата, коли 600-700 були на оплати в сільській раді, так? У мене була 1358, ще, мабуть, в вашій битності. У мене й зараз оклад 1358, хоча мінімалка вже 600, стала 1218.
Тобто сільський голова враховує там критерії.
У нас оплати з 2008 року не мінялися. Мінімалка росте, і просто-напросто ці вже в кого була мінімальна зарплата 600, вони вже скоро будуть получати так само, як я. Ну вибачте мене, я ж теж, в мене якась більша відповідальність, може мені премію іменно от, робиться, що яка щоб була різниця, не може ж бути однакова, що в техпрацівника, що головного бухгалтера, чи так само в голови. Ось буде рік, ось, чи декларації, побачите нове життя, всі виписують депутати всі. От побачите, яка в кого там зарплата в сільських голів. Ви зрівняєтесь.
Скільки теж по сільських радах. Хоча по сільських радах, наскільки я знаю, у всіх теж голів 100%.
Ну, приблизно, скільки голови? Приблизно, я не
Ну, почитай, що це буде голова декларації.
Ви бухгалтер.
У цьому випуску газети.
В цьому випуску газети
Ну, приблизно 2 тисячі 3, щоб приблизно.
Я ж кажу, у нас 2,5 тисячі. Ну, ти считай, 2,5, 2,5 тисячі буде.
Тут нема що. А участковому на зарплати.
А наскільки ви картою кажете?
А зараз поміняти резонатор. А зараз резину поміняти.
Ну, ця,
Ні, а участковий.
У кожного є своя думка, давайте голосувати. Ставте любі рішення, любі пропозиції. Будемо пропозиції.
Участковий сказав, що сільська рада допомагає, а з яких ресурсів? Із премії. Він просто достав з кармана і дав участковому, щоб він катався.
І благоустрій так само зараз не ухмиляються.
Раз, другий раз, третій раз.
Бо
Ото йому премія.
Я не ухмиляюсь, я правду кажу.
кожен судить по собі.
Да.
Все.
Правильно, я сужу по собі.
Які ще пропозиції будуть?
Це думка депутата.
Можна уточнити ще одне питання? Це мається на увазі, якщо приймаємо рішення, то автоматично якби сільський голова має право. А якщо, ну, от рішення, ну, не приймається, то Ну, на премію працівника.
Має право? Ні, це не касається.
Це його лічно касається.
Це тільки голови касається, а він розпоряджається вже всім працівникам сільської ради.
Все, ну, я
А іменно голові тільки де, ну, сесія вирішує, сесія сільської ради.
Які пропозиції ще будуть? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Два. Утримались? Один. Утримався, два проти. Рішення прийнято.